Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And for today, your homework was to do exercises at page 73 in your workbooks. Let's check these exercises. Перевіряємо вправи з вашого домашнього завдання. Сторінка 73 у зошиті. Найперше завдання – підібрати картинки для наших фраз, для слів. Tired – втомлений, picture number 1, chase – переслідувати, picture number 4, go fishing – рибалити, picture number 2, squirrel – білочка, picture number 3. Побудувати розповідні та заперечні речення за зразочком з конструкцією going to, be going to, збиратися щось робити. Наприклад, he isn't going to clean the house, він не збирається прибирати у будинку, he is going to cook, він збирається готувати. They are going to watch TV, вони збираються дивитись телевізор. They are not going to play football, не збираються грати в футбол. He isn't going to play computer games, не збирається грати в комп'ютерні ігри. He is going to go to bed, він збирається лягати спати. Ну і приклади. Ваші речення тут можуть відрізнятися, бо тут ваше завдання скласти свої речення про себе, що ви не збираєтесь робити на вихідних, what you aren't going to do this weekend. But as an example, I am not going to visit my grandma, I am not going to swim, I am not going to play the guitar. Ось такі речення можна теж використати як приклад. І сьогодні ми з вами беремо інформацію з підручника зі сторінки 102, page 102. Звертаємо увагу на незнайомі слова, які можуть бути у нас в цьому тексті. Наприклад, ski resort – це лижний курорт, go skiing – кататись на лижах, make a snowman – ліпити сніговика, go snowboarding – кататись на сноуборді, sea – море і pebbles – ракушки, камінчики такі, так? Можна ще сюди додати як незнайоме слово, можливо, ви забули, що Франція, ми кажемо France, і лижний курорт у Франції найвідоміший називається Куршевель. The famous Courchevel Ski Resort is in France. Відомий лижний курорт Куршевель знаходиться у Франції. Ми зараз не будемо читати, до речі, Бразил, Бразилія, так, і пляж називається в Бразилії Іпанема. Це всі незнайомі слова, які можуть зустрітися вам в тексті. Ми зараз текст не читаємо, тому що це саме ваше завдання, ми його виконаємо як невеличку самостійну роботу, контроль читання, скажімо так. Так, ваше завдання – прочитати уважно текст. Незнайомі слова я для вас переклала.
Решта завдання ви читаєте самостійно. І виконати ось таке: після прочитаного тексту виконуємо наступні завдання. Записуємо речення і біля речення пишемо true, якщо воно правдиве відповідно до тексту, false, якщо воно неправдиве відповідно до тієї інформації, яку ви прочитали. Read the sentence and write true or false. And exercise 2. Read activity 1 again, прочитайте текст ще раз і запишіть number 1 і вашу відповідь на питання. Number 2 і лише відповідь. Чи збирається він щось робити і так далі. So please do these tasks. Wish you good luck. Have a nice day. See you. Goodbye.